Тим не менш, на сьогодні, станом на кінець травня, в країнах Європи перебуває більше 5 мільйонів українців з тимчасовим захистом і ще майже 600 тисяч в інших країнах світу. Одразу може постати питання, а місяць тому було більше 6,5 мільйонів. Хочу сказати, що ми, як міжнародна організація, припинили враховувати в цій цифрі українців, які знаходяться в Російській Федерації. Проблема полягає в тому, що Росія застосовує власні правові норми, і ми не можемо більше покладатися на їхню статистику щодо біженців, коли мова йде про українців. Останні цифри, які повідомлялися в середині 23-го року, було 1 мільйон 200 тисяч українців, які виїхали у зв'язку з війною.
До Росії чи за...
До Росії.
До Росії.
Без цієї цифри станом на сьогодні в Європі, я ще раз повторюся, більше 5 мільйонів, і в інших країнах світу, поза Європою, 560 тисяч українських біженців.